Это ужас.
Це жах. Там просто у квартирі людина заживо горить.
Столиця. Російський шахед поцілив у багатоповерхівку. Очевидці кажуть, рятувальники не могли дістатись місця прильоту через запарковані у дворі автівки. 80-річна жінка гине у вогні.
Вона благала про допомогу, їй ніхто не допоміг, тому що жодна служба не могла під'їхати, тому що заставлено було все машинами.
Машину купив, паркуватись не купив. Ви співучасники вбивств.
А це вже Дніпро, січень. Російський дрон також поцілив в останній, на щастя, технічний поверх. Обійшлося без жертв. Втім, проблема та сама.
Прилетів шахед у будинок, то теж була ситуація, коли дуже довго чекали, поки під'їде пожежна машина для того, щоб загасити полум'я. І, ну, як ото кажуть, люди з будинку кричали, що приберіть авто для того, щоб під'їхати.
2 місяці по тому проїзд знову перекривають. Машини на тротуарах. Це той самий двір, про який казала мешканка району. І це той самий проїзд. Давайте подивимось, у нас є цифрова лінійка. Ставимо одну точку біля авто, іншу біля бордюру. Бачимо 2 метри 73 сантиметри. Це вже інший під'їзд до цього ж будинку. Знову вимірюємо відстань. Бачимо 2 метри 85. Гуглимо. Ширина типового сміттєвоза 2,5 метри. Такі ж габарити у автоцистерн рятувальників. То де тут запас на маневр та місце для використання спеціального обладнання? Відповідно до державних будівельних норм України, для пожежних авто має бути передбачений проїзд шириною не менше 3,5 метрів. Автовласники неговіркі.
Извините, сейчас не могу.
Перепрошую, зараз не можу.
Ні, ну може іншого місця не знайшли на якесь пояснення, чому ви на бордюрі так стоїте.
Вибачте.
Ще один заставлений автівками двір на житломасиві «Перемога». Пішохідні арки геть загороджені машинами. Заполонили й газони, місцеві скаржаться.
Завжди заставлені тут машини. Буває, що швидка не може проїхати. Я вважаю, що отак от у дворах, ну, машини не повинні стояти.
Навіть коли кажеш, люди, а в мене машина, мені нікуди паркувати.
Місць точно не вистачає. Ось Перемога – це густо заселений, да, масив, тому необхідно облаштовувати місця для паркування.
Проспект Богдана Хмельницького. Тут паркуються і на тротуарах, і на газонах. Здавалося б, вирішити проблему могла б нічна парковка. І дивіться, вона тут є. І навіть є місця 2, 3, 5. Зрозуміло, що всі ці машини туди не влізуть, і це не допоможе. Ще в перший рік повномасштабної комунальники взялися наводити лад у дворах, збільшити кількість паркомісць у спальних районах та штрафувати автохамів, які значно ускладнюють рух між квартальними дорогами. Паркуються на газонах, дитячих та спортивних майданчиках. Щоправда, за умови ініціативи самих мешканців.
Ми більше будемо реагувати саме на звернення громадян, на їх скарги щодо таких от обставин, які перешкоджають їм нормальній життєдіяльності. А такого, щоб ми цілодобово чергували у дворах та вишукували цих порушників, такого не буде.
Чи вдалося когось оштрафувати та покращити ситуацію із нічними парковками? По коментар ми звернулись до міськради. Очікуємо на нього. Урбаністи ж кажуть, витрачати бюджет міста на облаштування паркінгів недоцільно.
Викупити територію, щоб побудувати паркінг, місто не має витрачати бюджетні кошти на потреби меншості. От в Дніпрі, наприклад, автовласники – це 20% населення. Інвестори, їм це не цікаво робити, бо це дуже погано буде окуповуватися дуже довго.
Звісно, радянські проєкти не передбачали такої кількості особистого транспорту. Але ж ми можемо змінити підхід до зведення нового житла. Втім, забудовники, каже експерт, не завжди хочуть витрачати кошти на паркінги.
У нас дуже багато новобудов в центрі міста, які взагалі без паркінгу. І виходить так, що забудовник нехтує потребами своїх мешканців, і врешті мешканці окуповують територію пішоходів. На зараз я не бачу рішення.
Отож, поки Дніпро також не застрахований від повторення київської трагедії. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.